Вітаю всіх! Ну давайте ще зроблю вам, як завжди, по традиції на тему Харкова і кабів. Прильоти в передмістя, чому, наприклад, мені відомо, ну, всі ми розуміємо, тиша і спокій, ніхто ні про що не каже, причини є свої. Тепер давайте оракул відповідей. На Харків стане до кінця року летіти менше кабів. На Харків, на сам Харків стане менше кабів летіти до кінця року. Що ви нам скажете? Потрібна дія. Тут ніколи. Як вам сказати, потрібна дія. От те, що є, те й буде. Трохи пізніше. Ймовірність висока. Пізніше буде їх ще менше. Вибачте, їх летить і так небагато. Тобто їх вже менше летить. Добре. До кінця року на Харків взагалі перестануть летіти каби. До кінця року на Харків взагалі перестануть летіти каби. Не чіпаємо це питання. Відклади це, не чіпаємо. Це для вас. Ймовірність низька, що зовсім перестануть летіти каби на Харків. Тобто, оце все подібне, воно ще буде. Я вам це казала не раз. Сила в терпінні, це для нас. Твій шлях унікальний. Це випробування. Оце суто про Харків. Це, оце суто про Харків відео, про ці каби. Ну, воно так летить не часто. Дивіться, буває таке, що місяць їх на місто немає. А буває, ну, скільки тривог не було по цим кабам. Ну, якби ось вам відповідь. Чекаємо остаточності, а так легше буде, однозначно легше. Добре. Давайте так, беру. Харків. До кінця року буде менше кабів летіти на місто. Саме кабів. Колесо е, долі. Відповідь так, але це колесо долі, воно як по колу. Тобто, ну, обнулення ситуації, я скажу, це показує, ось вам домовляться, ворог, до речі, ось вам домовляться, і вони і стане, звісно, легше. Тут більше залежить від ситуації, домовленостей, всього іншого.
Ой, вибачте, блін. Так. Як домовляться? Трамп. Угу. Ось як Трамп дрючне, от тоді буде легше. Зрозуміло? А він дрючне. Він дрючне. Майте на увазі. Так що, будь ласочка, не хвилюємось. Те, що є і є, не буде гірше, воно буде як є. А є воно, ну, не зовсім погано. Да, буває гучно. Розумієте? Мій район почув ці каби. Але до цього мені гучно так і не було. Дуже довго. Розумієте? В чому справа ж? Вони ж летять в різні місця. До цього вони куди летіли каби? Хер зна куди, інший район, там майже безлюдівка навіть було. Ну, якби так. Тому тут сказати, мені було тихо-тихо-тихо, мені було офігенно. Сьогодні було гучно. З передмістя, наприклад. Хтось їх взагалі не чув. Одеська, наприклад, їх взагалі не чула. Якби. Тому так. Буде поки так.